Оце, друзі, годинник випустили Blackview. Я в шоці, я вам чесно скажу, W дев'яносто Pro. AMOLED екран, акумулятор на дев'ятсот міліампер годин може тримати двадцять днів спокійно. Так що ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки цього годинничка. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Випустили Blackview новий годинник W дев'яносто Pro. Годинничок прекрасний, я вже в ньому проходив чотири дні. Давайте ми його розпакуємо, покажу вам, що йде в комплектації з цим годинником і як він виглядає. Як ви бачите, ви можете вибрати в різному кольорі, який вам подобається, або чорний, або такий сірий. На сайт ми сьогодні зайдемо, я вам все покажу. Дивіться, давайте розпакуємо. Ох, блін, приклеїлось. Ось так він виглядає. Я вже в ньому ходив, запакував, щоб вам показати, яка комплектація, як це все виглядає. Ось так знімаємо. Спокійно можна на подарочок дарувати ось такий годинник. Дуже прекрасно виглядає. Дивіться, в нас він повністю металевий. О, давайте витягнемо. Що в нас є? Ремішочок силіконовий також є, присутній. Це вже я вкоротив ремішок металевий, він досить великий, можна на таку лапу. У мене не маленька лапа, середня статистична, але я вкоротив, бо там ремішочок був досить великий, але Blackview все в комплекті поставили. Як ви бачите, є кондуктор такий, що можна витиснути шпилючку і все поміняти. Була ось така наклеєчка на ньому, зарядка в нас магнітна, звичайно, два контакта. Супер в комплекті є, ось сам годинник. Дивіться, яка краса. Ось такий. Він де типу під класику, але ти можеш спокійно змінити собі оцей ремішок і стандартно носити. Це можна на якісь заходи вдівати. Ну, виглядає він дуже класно, щоб ви розуміли, це все в нас металеве. Тут у нас ззаді стекло, ось так виглядає. Ось такий от ремішок чорний з золотом. Хто любить великі годинники, це іменно для вас. Подивіться, в мене на руці коспет. Цей набагато більший. Добре, з комплектацією ми розібрались, друзі. Давайте ми це все діло відставимо. Я вам покажу по налаштуваннях. Як ви бачите, в нас тут Only O S Display присутній в цього годинника. Ти можеш налаштовувати, можеш його зовсім виключити, можеш включити. Ну, але часто мені писали підписники, казали: Вова, чому я не можу налаштувати в більш бюджетних Blackview? Була така проблема, що там воно не налаштовувалося, само виключалось чи включалось. Тут такої проблеми нема. Тут все класно зроблено. Я налаштовував, можете включити, виключити, наставити собі години, можете наставити цілий день, коли воно включалось і так далі. По налаштуваннях тут це ідентично, як в смарт-годинниках. Качаєте кю ар-кодик, тут у нас є кю ар-кодик, також на самому годиннику, коли ви його запускаєте, у нас висвітлюється кю ар-код. Качаєте додаток, додаток називається Glory Fit Pro, потім я це все покажу. А зараз давайте я вам покажу по налаштуванню та по керуванню цим годинником. Дивіться, ця кнопочка в нас швидка кнопочка, ти можеш налаштовувати, що тут хочеш. Наприклад, я собі тут зажимаю, У мене тут налаштований тиск. Цей годинник спокійно вимірює тиск, і що я вам можу сказати? Так, він приблизно вимірює ідентично, як Kospet. Я надівав Kospet на руку, потім надівав Blackview, вони ідентично міряють. Все в графіках, все відмальовується, все вам приходить на телефон, на додаток. Всю активність він відслідковує, сон, стрес і так далі, кисень в крові. Далі виходимо назад, це є кнопка назад. Ця кнопочка в нас відповідає, щоб заблокувати. Тобто ви нажали, розблокували, ось так, щоб включити оцей дисплейчик. Далі назад. Ця кнопочка в нас відповідає за біг на вулиці, за тренування. В цьому годиннику, як ви бачите, є G P S, натискаєте Go, він все відслідковує в режимі реального часу. Також в цьому годиннику є функція, щоб він сам автоматично определяв, чи ви зараз біжите, чи йдете, ходьба і так далі. Також в цьому годиннику у нас присутній ліхтарик. Якщо ми вернемось назад, зажимаємо цю кнопочку, в нас тут світиться ось такий ліхтарик. Класна фішка, щось підсвітити, ключі і так далі. Не хватає мені в Коспеді ось цієї функції з ліхтариком. Blackview молодці, що дають хоч оцей маленький ліхтарик, але штука реально корисна. Також тут є функція моргання, стробоскоп. Навіть вони тут влаштували, подивіться, зажимаємо, виключаємо ліхтаричок. Якщо ми три рази підряд нажимаємо, в нас є стробоскоп. Ось так. Моргання, ось таке от моргання. Зажали, виключаємо. Далі в нас по керуванню. Вліво в нас сповіщення, звичайно. Бачите, мої сповіщення, давайте я очищу все. Якщо ми листаємо вправо, в нас список програм, там щоденне тренування, пульс, сон і так далі, тиск в крові, там таймери, будильники і так далі. Також всі налаштування, що є в цьому годиннику. Навіть чат джі пі ті є, в наш штучний циферблат, ти можеш розмовляти, задавати питання і так далі. Цю функцію ти можеш собі включити або поставити на швидку кнопочку, наприклад, ось тут. Далі даємо назад, також спокійно ти по цьому годиннику можеш розмовляти. Та динаміків все ще не вистачає, я ще не зустрічав годинника, навіть бюджетного, навіть оцього Коспеда, щоб на вулиці прекрасно було чути. Тобі, звичайно, треба прислуховуватися. В приміщенні ти адекватно чуєш і тебе адекватно чують. Добре, давайте назад. Далі в нас панель задачності, е, телефон, тобто набрати Bluetooth дзвінки. Далі в нас яскравість екрану. Екран дуже яскравий, повірте, сто відсотків. У нас AMOLED екран, яскравий екран. На сонці в день ти прекрасно все бачиш. СОС, зливання води, не боїться води, якщо без питань можете з ним купатись, плавати і так далі. Він це все діло витримує. Функція не турбувати. Далі листаємо. Тут можеш додати, що ти ще хочеш. СОС, там акумулятор, блок, знайти телефон, ліхтарик, тобто швидкі панелі. Вертаємось назад, також є налаштування, заходите в налаштуваннях, також про пристрій. Давайте зразу ж перейдемо. Звуки, вібрації, також можете включити беззвучний режим, гучність, сильно, слабо, вібрація. Давайте назад, далі. Теми, можеш обирати теми, які тобі подобаються, список, гало. Тем тут багато, вибирайте на свій смак і колір, що ви хочете. Далі назад. Паролі, можеш поставити під пароль, час і дата, не турбувати. Розпізнавання тренування, оцю функцію ви включаєте, воно автоматично розпізнає, чи ви там бігаєте, чи ви ходьба по вулиці і так далі. Оце у нас налаштування цієї швидкої кнопки. Я собі тут поставив артеріальний тиск. Вже тридцять сім років, вже треба <laughs> слідкувати за тиском. Далі ку ар-коди, система сама.
Перезавантажити, вимкнути. Далі тут використовувати підручників, це кю ар-код, щоб скачати додаток і так далі. І про цей пристрій, версія і так далі. Так що назад. Тут по годиннику я все вам розказав, показав, но годинник дійсності шикарний. Металевий ремінець класний. Я думав, що він мене буде щипати, але він мене не щипав. чотири дні я в ньому ходив, так що все супер. По автономності я вам також скажу супер. Але якщо ви будете включати оцей Only Always Display, звичайно, акумулятор буде розряджатися швидше. А, давайте я вам покажу, я вам не показав, де це все діло налаштовується. Давайте назад, де налаштувати дисплей. Заходимо в налаштуваннях, система, теми звуків, вібрацій, екран і яскравість. Заходимо сюди. Е, яскравість, бачите, в мене на сто відсотків. Тут хочете вмикаєте, вимикаєте, підняти зап'ястя, щоб він засвітився. Далі йдемо назад, зараз я вам покажу. І ось ви бачите, оця функція, тут є налаштовувати наш екранчик. Only Always On Display. Так воно називається, попробуй вимови. Е, я пос-, бачите, в нас графік стоїть, я поставив зараз графік з сьомої години, закінчення в другій ночі. Також ви можете виставити на цілий день. Цілий день і все, цілий день у вас світиться оцей дисплейчик. І все, можете отак закрити, давайте назад і заблокуємо. Ось так буде сві-, світитися. Подобається вам, бо багато людей мені писали в коментарях, що їм така фішка підходить. Як ви бачите, в цьому годиннику дуже класно це все реалізували. Добре, тепер перейдемо до додатку. Я вам покажу додаток. Як в додатку все налаштовувати, скільки тут циферблатів. Циферблатів тут, до речі, дуже багато. Також ти можеш їх переключати автоматично. Коли ти їх в додатку додаєш, зажимаєш тут кнопочку, бачите, я додав тут циферблати. О, хтось до мене дзвонить. Ви могли чути, як він дзвонить, до мене дзвонили. Дивіться, одів я його на руку, дивіться, як він на руці виглядає. Просто шикарно. Як швидко міняти циферблати на годиннику, ти можеш міняти собі кожен день. Ви зажимаєте, тримаєте, коли ви додатку додали циферблати, ось бачите, листаєте, можна поставити ось такий біленький, класичний, показує заряд, як ви хочете. Можете налаштувати каст, тобто додати свою фотографію там, чи якусь заставку і так далі. Ось такі є циферблати, які хочете по бажанню, такі собі і ставити. Ну, дуже класно, презентабельно дивиться, реально. Ось такий можна поставити, також класичний, дуже прикольно виглядає. Давайте залишимо такий, мені більш такий подобається. Тепер давайте зайдемо в додаток, я вам покажу. Скануєте, ще раз повторюсь, кю ар-код, додаток називається Glory Fit Pro. Заходимо сюди. Звичайно, має включити Bluetooth і так далі. Тут у нас відображається сам годинник. Заряд також відображається тридцять три відсотки. Тут ти можеш налаштовувати циферблати, вхідні дзвінки налаштовувати, моніторинг здоров'я і так далі. Е, циферблатів тут просто до кольору, до вибору, як ви хочете. На оцей дисплей, Only Always Display, також ви можете виставляти ось такі циферблати, бачите. Давайте візьмемо більше. Зараз я вам покажу. Їх тут дуже багато. От я поставив такі, можете поставити ось такі, наприклад. Ось такі от поставити, завантажте. Зараз воно синхронізується і в мене буде ось такі от е, дисплейчик. Дисплеїв тут багато. Також основних дисплеїв тут також багато. Все, синхронізація. Подивіться сюди, синхронізовано, блокуємо. Прекрасно, ось так, бачите, який ви хочете. Добре, вертаємось назад. Ось основні циферблати, їх тут дуже багато, класичні. Коли ви натискаєте більше, тут просто <laughs> дуже багато, повірте. Виберете сто відсотків, які ви хочете. Класичні, далі назад. Механічні циферблати, тобто класичні, простий сучасний, багатофункціональний циферблат і так далі. Вибирайте, що ви хочете. Далі вертаємось назад. Тут у нас відображається здоров'я, звичайно, маршрути, скільки кроків пройшов, калорії і так далі, частота пульсу. Він все це вимірює, кисень в крові також вимірює, тиск вимірює. Далі натискаєте спортивний, хочете побігати, тренування, натискаєте Go, він це все промальовує, карту і так далі, тому що в нас є влаштований G P S. Це великий плюс Blackview, класний цей годинник зробили, це сто відсотків. Обладнання, далі вертаємось до годинника, налаштування, світовий час, оновлення прошивки. Ну давайте заглянемо, завантаження, версія остання. Я думаю, цей годинник буде оновлятися, бо цей класний годинник. Давайте також зайдемо на Aliexpress, я вам покажу ціну і більш детально почитаю вам характеристики, що він може. Я вам тут поверхнево так розказав, а там все розписано дуже класно. Погнали. Зайшли ми на Aliexpress, заходьте на офіційний сайт Blackview, я вам посилання залишу на цей годинник. Дивіться, зараз коштує три тисячі гривень. Ну ви зараз кажете, Вова, то дороговато. Дивіться сюди, Blackview тут дає купон, вписуєте оцей код і мінус двадцять п'ять доларів, тобто тисячу гривень. За дві тисячі гривень, оце я дійсності вам говорю, шикарний годинник. Навіть і за три оцей годинник з таким акумулятором, з такою автономністю у нас до двадцяти днів, а в режимі очікування він сорок п'ять днів може тримати, друзі. Дивимось нижче, я вам покажу зараз характеристики, почитаємо. Дивіться, в нас діаметр корпусу сорок вісім і шість на сорок вісім і шість, чотирнадцять, чотирнадцять чотири міліметра. Матеріал корпус преміум класу з цинкового сплаву, ремінець з нержавіючої сталі. Так що це не простий, це не звичайний метал, як ви бачите. Дисплей у нас сенсорний екран AMOLED один і сорок три дюйма. Роздільна здатність, роздільна здатність чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість. Ємність батареї у нас дев'ятсот міліампер. Термін служби батареї типове використання двадцять днів, режим очікування сорок п'ять днів. Тип зарядки магнітна. Bluetooth у нас версії п'ять і три, G P S підтримка, звичайно, є, моніторинг сну, здоров'я, пульсу, ну, стрес, все, що ви хочете. Як ви бачите, годинник напічкали все, що потрібно, в ньому все є в дійсності. І ось такий функціонал за таку ціну, я вважаю, це адекватна ціна, і годинник виглядає дуже прекрасно, і не скаже, що він коштує дві тисячі гривень, це я вам даю сто відсотків. Тепер, друзі, в загальному підсумуємо. В дійсності цей годинник мені дуже сподобався. Є один мінус, один мінус питання до Blackview. Чому вони не ставлять захисну хоч плівку сюди? Я вже скільки говорю до Blackview, кажу, ставте захисну плівку. Була б тут захисна плівка, класно. Тому що знову заказувати на AliExpress, чекати три тижні на цю плівку, а так наклеїв і ходиш, і дозаказав собі на AliExpress ще декілька плівок, щоб замінити. Оце, на мою думку, один мінус. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.